Вітаємо! В ефірі програма «Два Тараси». Авторка цієї чудової книжки Ніна Шмурікова-Гаврилюк, українська сучасна дитяча поетеса і письменниця. Цю книжечку нам вона люб'язно подарувала в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Я є автором ідеї цього фестивалю, і наші учасники – це діти, і багато з них є учасниками позашкільних гуртків з міста Харкова, Центру дитячої та юнацької творчості номер 5, гурток «Точка зору», гурток «Школа успіху» з Центру дитячої та юнацької творчості номер 5. І ми залюбки читаємо різні літературні сюжети, ми досліджуємо, ми їх обговорюємо, робимо цікаві інтерпретації. Вірш «Наш Тарас». В нас імен багато славних, видатних талантів вправних. Є художники, поети, у яких високі злети, та один у нас Тарас, що не згасне, як не згас, хоч минули довгі роки. Дух живе його високий, Україну він любив, нею марив, нею снив. За Вкраїну він страждав, душу їй свою віддав. За Вкраїну він молився, всім до серця прихилився. Ось подивіться, такі класні, чудові ілюстрації нашого Тараса Шевченка тут зображено, художник Олена Янчук. Але ж ви пам'ятаєте, що у нас назва книжки яка? Правильно, «Два Тараси». У нас є ще Тарасик, хтось Артемчик, хтось Павлусь, я Тарасиком зовусь. Це Шевченкове ім'я, тож пишатимусь ним я. Буду я свою Вкраїну, рідну мову солов'їну, синє небо, сяйво нив, так любить, як він любив. А ми бажаємо нашим глядачам, нашим дітям і батькам любити Україну творчо, тому що національно-патріотичне виховання і домашнє сімейне читання – це такі дуже взаємопов'язані фактори нашого життя. Так само, як ми дивимося на гори, ми гірські потоки води бачимо, як ми слухаємо улюблені мелодії, наприклад, всесвітньо відому мелодію Мирослава Скорика, от так само ми залюбки читаємо українські книжки. Дякуємо за увагу.